На авторинку CarPark оновлення, і ось до нас заїхала ось така гарненька Renault Kangoo 2006 року з звичайним бензиновим двигуном 1.4, з газом уже, друзі. Дивіться, будь ласка, має ось таку прозору галогенову оптику, противотуманочки. Дивіться, будь ласка, автівочка вся рівненька, ціленька, затонована. Зараз подивимось, що у нас по салончику. Дивіться, будь ласка, картка дверці в гарному стані. По дверцятам жодних рижиків, це у нас Renault, Renault не гніє. Склопідіймач, порог, будь ласка. Так, там маємо VIN-код, тож ставте собі на паузу та перевіряйте. Сидіннячка в чохольчиках. Достатньо місця для пасажирів. Панелька чистесенька, доглянута. Так, це у нас чистокровний пасажир, друзі. Дивіться, тримається. Так, дивимося, салончик доглянутий, потолочок ціленький, ніде не провисає. Там, дивіться, який у нас поличка. Йдемо далі, дивимося. Гарна зимова гума. Ось такий вигляд має позаду. Зараз відчинимо багажничок, подивимося, що у нас там. Це у нас ляда. І дивіться, будь ласка, можна сховатись від дощу. Багажник вдосталь величенький. Докаточка, все як повинно бути. Йдемо далі. Тут у нас також відчиняється, тримається салончик. Вже показував, гарнесенький. Так, ось така у нас картка дверці. Також по дверцятам жодних рижиків. Два склопідіймачі, електродзеркала. Ось, будь ласка, дивимося. 212 тисяч пробігу, мультикермо. Ось така у нас магнітолка, кондиціонерчик. Там підігрів сидінь, сидіннячка в гарному стані. Зараз запустимо двигунчик. Так. Завелась на холодну дуже добре. Зараз відкриємо, вам покажемо під капотку. Дивимося. Так, двигунчик 1.4, стаканчики ціленькі. Все як повинно бути. Нагадую, це у нас чистокровний пасажир з газом 1.4, газ бензин. Тож, друзі, приїжджайте до нас на авторинок CarPark. Працюємо щодня без вихідних з 9 ранку до 6 вечора. Чекаємо на вас.